Е, Ось у мене є макет клітини рослини. Я тут бачу клітинну стінку, мембрану. Вона захищає клітину від зовнішніх впливів. Оце ядро. Е, Це центр керування клітиною, в якому зберігається вся інформація про клітину у вигляді Д Н К. Е, Ось хлоропласти. Вони виробляють вуглеводи, забезпечують фотосинтез рослини. Оце мітохондрії. Вони пакують вироблену енергію і захвачують жирні кислоти. Оце вакуоля. Це органела, в якій зберігаються запасні речовини клітини, сік. Оце от цитоплазма. Це желеподібна суміш, яка заповнює клітину. Отже, як ми бачимо, клітина рослини містить багато органел, які виконують різні функції і всі разом забезпечують живлення і життєдіяльність клітини.